Спецслужби Данії затримали російську шпигунку за звинуваченням у роботі на російську розвідку. Про це повідомляє Служба безпеки та розвідки країни. Зазначається, що арешт пов'язаний з публікацією у кількох європейських ЗМІ про російський державний фонд «Правфонд», що базується в Москві. Виявилося, що викрита жінка є однією з найвідоміших представниць російської громади у Данії. Серед іншого, вона керує консультаційним центром для російськомовних в одному з міст Зеландії. Згідно з внутрішніми документами, цей центр отримав від правфонду щонайменше 338 тисяч данських крон, зазначають у спецслужбах. До слова, цей московський фонд насправді є частиною російської пропагандистської кампанії зі створення історій про дискримінацію російськомовних громадян за кордоном.
Лідери країн-учасниць НАТО мають погодити посилення ролі Альянсу у наданні підтримки України. Про це заявив генсек Північно-Атлантичного блоку Єнс Столтенберг під час брифінгу з президентом Латвії Едгарсом Рінкевичусом. Столтенберг зазначив, що найважливішим завданням саміту НАТО у Вашингтоні є надання військової допомоги Україні стільки, скільки в цьому буде потреба.